Усім привіт! І повирішуємо задачі по C-Sharp над ц- е, з циклами. І перша задача. <clears throat> Дані цілі числа k і n, де n більше за нуль, і вивести n раз число k. Окей, так і зробимо. Е, У нас є цілі числа int k, на- наприклад, дорівнює, наприклад, там хай сім буде, крапка, с- е, кома, е, і n. N нехай буде дорівнювати, наприклад, там три. Так, дорівнює три, крапка з комою. І далі у нас е, створюється цикл. For, де у нас з вами int i дорівнює. І ось дивіться, тут на- на- у нас е, треба з'ясувати деякі такі моменти. Які саме? А, нам необхідно вивести n разів число k. Тобто три рази вивести число сім. Тобто, а, нас, о, в принципі, дуже сильно влаштовує а, наш цикл, де у нас буде i дорівнювати нулю. Після цього а, нам необхідно зробити наступне. У нас буде перевірка, що до тих пір, допоки i <clears throat> буде менше або дорівнювати нашому n, тобто у, на- е, у нас буде цикл відпрацьовувати стільки разів, скільки у нас зазначено число n, то а, б- нам далі необхідно зробити ітеративний крок. І нам просто необхідно зробити це декілька разів. Тобто плюс-плюс нас повністю влаштовує, тобто наш інкремент. В такому випадку ми пишемо наступне. До тих пір, допоки i більше або дорівнює n, крапка з комою. А далі а, <clears throat> i плюс плюс, відкриваємо дужки. І тут ми е, зобов'язані написати наступне: console write line. І дивіться, ми виводимо не i, тому що i буде один, о, нуль спочатку, потім два, о, один, потім два. І до трьох включно. А нам необхідно вивести саме а, ту кількість разів нашого, е, нашої змінної k. Тому замість i пишемо k. І ось тут, так як у нас з вами а, з- i починається з нуля, то нам немає необхідності писати біль- менше або дорівнює. Нам достатньо просто написати менше. І все. І тепер ми запускаємо <clears throat> нашу програму. І ось у нас три рази вивелось число сім. Дуже легка елементарна програма, котра показує, як працюють наші з вами цикли. А, друга задача. <clears throat> Дані два цілих числа A і B. Окей. М, Змінюємо на A A і B. Після цього <clears throat> нам необхідно е, зробити наступне: вивести в порядку зростання всі цілі числа, розташовані між A і B. А, тобто, у нас ітератив, е, у нас треба починати з наступним чином. Тобто, о, A у нас більше за B. Правильно, вона дорівнює сім. А, далі, у нас є наш лічильник, тобто I. І I у нас не повинен починатися з нуля, тому що нам потрібно, ось наша математична пряма, вивести усі числа, усі числа роз- е, між нашою B та A. <clears throat> І все. А, тобто, а, тим паче, що включно. Якщо ми, нам сказано, що включно з цими числами, то ми о, повинні ось тут теж поставити дорівнює. І далі. Так як ми їх виводимо бу- а, за зростанням, нам необхідно вказати не нуль, а саме той початок, з котрої, а, з котрого значення ми взагалі будемо починати е, підрахунки, тобто з трьох. три – це у нас змінна B, змінна B. І ось тут у нас з вами змінна A, вона ми, е, більше за нашу, на наше значення. І зверніть увагу, і зверніть увагу, усі ці числа будуть зберігатися у нашій змінній I, і вона буде збільшуватися на одиницю з кожним ітеративним кроком. І тому ми замість змінної k будемо виводити змінну I. І все. Запускаємо. Ось три, чотири, п'ять, шість, сім. І як нам вказано у задачі. Тобто теж друга задача, вона, ну, теж е, легка. Але а, нам необхідно також вивести кількість цих чисел. Окей, для цього ми створюємо змінну n, м, буде, нехай буде дорівнювати нулю. І е, після цього нам необхідно зробити наступне. А, нам, а, наша n буде підраховувати кількість цих чисел. Тобто, що нам необхідно зробити зі змінною n? Тобто, з кожним ітеративним кроком, з кожним виконанням нашого циклу, наша n повинна збільшуватися на одиницю. Тому ми пишемо n плюс плюс, крапка з комою, і е, нам необхідно вивести значення n поза циклом, тому що якщо ми його, е, це значення залишимо у циклі, то нам буде виводитися е, наше значення, чому буде дорівнювати n, стільки разів, скільки відпрацює цикл. А нам необхідно це побачити один раз. Тому виводимо нашу змінну n, і все. Все дуже просто. Запускаємо.
Ось три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут у нас з вами п'ять цифр. Окей, рухаємось далі. І а, на черзі у нас третя задача. А, дані два цілих числа. Тобто початок такий самий: вивести в порядку зменшення всі цілі числа, розташовані між A і B, не, включ, не включаючи A і B, а також кількість цих чисел. Окей, дуже просто. А, порядки зменшення. Тобто о, у нас треба розпочинати зі змінною A, тому що вона більша за B. Далі, якщо нам сказано, що не включно, то це означає, що ми починаємо не з числа сім, а з числа шість. І тому ми в циклі можемо написати, що наша змінна i дорівнює a мінус один. Після цього <clears throat> ми маємо вказати, що наш цикл повинен рухатися без знаку дорівнює. І так як ми починаємо з шести і до чотирьох, то в такому випадку ми з вами е, робимо наступне. Наша до тих пір, то поки i більше за b, і нам вказ, треба вказати, що е, наступним чином нам треба виводити числа шість, п'ять, чотири. шість, п'ять, чотири. І тому, е, так як у нас з вами i дорівнює шість, ми, наступна наша літера повинна бути вже п'ять, потім чотири. Це означає, що ми повинні застосувати не інкремент, а дікремент. І все. Ось і вся програма. А кількість цих чисел ми не змінюємо, як їх підрахувати. І ось у нас з вами ми отримали шість, п'ять, чотири. А також можемо перевірити це, ну, хай, нехай буде дев'ять, і, наприклад, там буде число два. І запустимо. От, ось від, від восьми до трьох, і кількість цих чисел шість. Все дуже просто. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.